Старшокласники Вараша, лідери учнівського самоврядування взяли участь у восьмому всеукраїнському конкурсі «Я журналіст». Цьогоріч його тема розповідає світові про незламність українців. У процесі підготовки відеоролика старшокласники зустрілися з представниками різних професій, зокрема енергетиками, волонтерами та освітянами. Спілкуючись із фахівцями, дізналися багато нової та цікавої інформації. Активісти висвітлювали стійкість жителів нашої громади та енергетиків, які своєю самовідданою працею зміцнюють Україну, стоять на варті енергетичної безпеки.
Ми подали відеопроєкт, який ми знімали та змонтували про незламність нашої громади. Ми запропонували людям, щоб зняти це відео про незламність Вараської громади, і вони погодилися з нами, ми задавали їм запитання, вони нам розповідали свої історії, такі питання, що ви тоді відчували. І люди, справді, яких ми знімали, вони відкривалися, вони згадували ці всі історії, і вони нам їх розповідали.
Підтримали дітей керівники управління освіти, міського центру дитячої та юнацької творчості і Рівненська АЕС, яка вже неодноразово ставала партнером подібних заходів. Працівники підприємства безпосередньо були задіяні до молодіжного проєкту. В ролику про перші дні повномасштабної війни були використані коментарі працівників станції. Зокрема, головний інженер РАЕС розповів дітям, як атомники відреагували на повномасштабне вторгнення.
Це дуже цікавий проект, тому що в наші непрості часи дуже добре, коли є така небайдужа молодь, яка займається тією справою, яка допомагає нашій країні саме перемогти. Це діти, які зростають, це наше майбутнє. Вони мають прийти і зайняти наше місце. І ми пишаємося тим, що така молодь у нас вже є.
Загалом на конкурс надійшло 808 текстових фото та відеоробіт з усієї України та 13 країн світу. Робота старшокласників Вараша отримала диплом другого ступеня в номінації «Відео».
Конкуренція була надзвичайно високою, але та робота, яка надійшла від Вараської міської ради старшокласників «Ватра», на загальному фоні дуже виділяється таким потужним командним духом. Я відчув, що тут є повне взаєморозуміння і поєднання зусиль Рівненської атомної електростанції, управління освіти, волонтерів, добровольців, військових, власне, самих старшокласників, творців роботи, їхніх наставників. Тобто люди разом об'єдналися, щоб показати, як Вараська громада у нинішній надзвичайно важкий час демонструє свою злагодженість, свою незламність.
Після оголошення результатів Віталій Голубєв приїхав особисто до Вараша, аби поспілкуватися з усіма учасниками конкурсу. Пишається молоддю та дякує усім за співпрацю.
Чим більше ми беремо участь в таких проєктах, тим більше ми розвиваємося, тим більше про нас знають, тим більше ми ділимося. Це досвід, який тобі не носити за плечима, який ти обов'язково будеш використовувати в своєму житті. Від даного проєкту тільки позитивні емоції. І вкотре хочу подякувати Рівненській атомній електростанції, що не байдужі, не байдужі до проєктів, не байдужі до дітей, не байдужі до освіти, до розвитку громади. А тільки разом ми можемо долати все. І тільки в єдності наша сила.
Тож разом, наближаючи перемогу, продовжуємо в єдності протистояти ворогу.